Вітаю на NewsRoom. Попрошу не забути поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишу в описі до відео. Якщо є бажання і, звичайно, що можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання, а також номер картки також є в описі. Комітет Верховної Ради з питань податкової політики збереться четвертого жовтня для обговорення фінальної версії законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять Д про підвищення податків. другого жовтня для обговорення вже зібралася робоча група комітету, оскільки завершився час на подання правок до проекту до другого читання. До законопроекту про підвищення податків одинадцять чотириста шістнадцять Д прогнозовано подано тисяча триста сімдесят сім поправок. Більшість з них – спам-поправки, які не містять змістовного навантаження. Використовуються виключно для виступів у залі. Під час цих виступів вам розкажуть, як все погано і як було б добре, якби при владі були вони. Вже тоді, напевно, податків взагалі не було б. Таким чином, опозиція традиційно, прогнозовано та героїчно прагне затягнути прийняття закону про фінансування армії, прокоментував ситуацію голова комітету Данило Гетманцев. Затягувати з розглядом законопроекту не будуть, тобто закон про підвищення податків можуть прийняти вже наступного тижня. Як вказав перший заступник голови комітету Ярослав Железняк під час робочої групи із озвучених змін, які пропонуються від голови комітету, головною була дата набрання чинності. Запровадження помісячної звітності Пе Де Еф О з дві тисячі двадцять п'ятого року, відкладання деяких норм, таких як доходи за результатами річного декларування залишити півтора відсотки, військовий збір до кінця цього року, а з дві тисячі двадцять п'ятого ставка п'ять відсотків. Єдиний податок третьої групи з першого кварталу, в якому закон набере чинності. Будь-які операції типу нерухомість з моменту набрання сили закону, тобто не першого жовтня. Зарплати з першого жовтня, тобто треба буде перерахувати. Але якщо працівник звільнився, то вже перераховувати не треба. Не застосовувати військовий збір для ФОПів, які зараз звільнені від єдиного податку. Це ФОПи, які знаходяться на прифронтових та деокупованих територіях, зазначив він під час засідання групи. Із нових джерел додали ренту на видобуток щебню і пільгу по Пе Де Еф О по іноземній допомозі для біженців буде продовжено, додав він. Втім, за результатами засідання робочої групи, за словами Железняка, було вирішено не відкладати срок до першого листопада. Тобто по зарплатам військовий збір буде запроваджено заднім числом з першого жовтня. Також ніякої заміни підвищення, хоча б часткової, військового збору на підвищення Пе Де Ве не сприймається, додав депутат. Нагадаю, Верховна Рада сімнадцятого вересня схвалила у першому читанні законопроект про підвищення податків одинадцять чотириста шістнадцять Д. Вирішенням проблеми збору коштів, яких бракує на армію, є підвищення і військового збору, і податку на додану вартість – Пе Де Ве.
Заявив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев на форумі «Бізнес і війна», організованому у Києві. Коли держава приходить до людей і каже: мені не вистачає на армію ось стільки, будь ласка, давайте кожен із нас скинеться на цю святу мету. І потрібно швидко. Для цього є тільки дві відповіді. На сьогодні це військовий збір і Пе Де Ве. Тільки ці два потужні податки здатні швидко зібрати гроші в бюджет з усіх платників рівно, додав Гетманцев. Данило Гетманцев вважає, що запровадження податків на розкіш малоефективне. Коли ми починаємо визначати вичерпний перелік предметів розкоші, ми ніколи не зможемо ні з ким домовитися, зазначив, зокрема, голова комітету. Він додав, що критику викликали і запропоновані ставки на окремі товари. Чому ювелірка мала платити тридцять відсотків, за автомобілі п'ятнадцять відсотків, а за квартири та банківське золото п'ять відсотків? Ніякої не було аргументації. І справді, її, напевно, не може бути, зазначив Гетманцев. За його словами, третім аргументом проти цих податків був їхній невеликий фіскальний ефект. Ми отримуємо досить велику групу незадоволених і фіскальний ефект у розмірі трьох-чотирьох мільярдів від запровадження будь-якого з цих видів податків. Як вважає голова комітету, підвищення військового збору і Пе Де Ве – це справедливий підхід. Аргумент про те, що військовий податок платить тільки білий бізнес, який платить білі зарплати, а ті, хто платить у конвертах, не платять податків. Це правда абсолютно, але це стосується будь-яких податків, абсолютно всіх податків. Тому жодних сто відсотків аргументів на користь або військового збору, або Пе Де Ве немає, наголосив Гетманцев. Як повідомлялося, Верховна Рада сімнадцятого вересня ухвалила у першому читанні доопрацьований ресурсний законопроект одинадцять чотириста шістнадцять Д про підвищення з першого жовтня військового збору з півтора до п'яти відсотків. Як передбачається, завдяки включенню до законопроекту норми про підвищення до п'ятдесяти відсотків податку на прибуток банків і підтримці її Мінфіном, запропоновані податкові ініціативи принесуть до держбюджету двадцять двадцять чотири п'ятдесят вісім мільярдів гривень, а до держбюджету двадцять двадцять п'ять сто тридцять сім мільярдів гривень. Законопроект уже розкритикувала Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата в Україні, Спілка українських підприємців, Федерація роботодавців України, Незалежна асоціація банків України, а також Форум провідних міжнародних фінансових установ. Низка організацій, розуміючи необхідність збільшення доходів держбюджету для фінансування оборони, закликала утриматися від підвищення військового збору, оскільки він ударить тільки по білому бізнесу, і розглянути можливість підвищення Пе Де Ве. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати донатом, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме свою думку, а не розводити гімняні срачі, які ви чомусь так любите. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на NewsRoom, незважаючи ні на що.